Я ремонтую тут домашня електром'ясорубка KENWOOD. І помітив один дуже неприємний прикол. І хочу показати, щоб також не попались, тому що це розхідник, шестерня центральна привода, ось ця от капронова, вона йде розхідник у них. Тому що вже раз просили там в начальному закладі замінював, і хтось з близьких. І це вже в нас. У нас прослужило немало, але вже дівчата отримали прикурки, щоб менше м'ясо туди має це. І потім вже дійшли до того, що оце от злизало вже, тому що ну, багато прослужила, вона немало. Приїхала шестерня, заказав інтернету по цих даних, італійська, вона недорога. До заказу докомплектувався ніж, бо також це буде не лишнє, і тим паче там сума мінімальна, чуть-чуть не вистачало. Ну, менше з тим, от приїхала, встановив нову, все підходить, все чітко, вже нові шайбочки, скобу, також нову фіксувати. І думаю, давай провірю, що да як. А ну-ка, кружечка з кавою послужить нам ось так от. Провірю, як воно там черв'ячок. Я так подивився, і дивіться, дивіться, може побачити. Опа, ходить. І ходить добряче видно ось на цьому, якщо вам видно, дивіться. <laughs> І оця от нова шестерня прослужила небагато. Добре, що звернув увагу. Ось так воно фіксується просто. Воно від вібрації, від того всього. Зараз я ще не відкручував, я от тільки побачив, що воно піджимається і аж тисне, от центрує шестерню до шестерні. О, тепер воно буде служити. Але я так це не залишу. Хто не має фіксатора різьби, я зараз червоним це. <laughs> Зараз подивимося, чи там, що там за система. В мотоциклах також, але там, як правило, він має посадку, він сідає, він в боки, там сальник, все. <laughs> Ну, не знаю, чи це підлість, чи це так має бути, менше з тим, не ми це конструювали. Головне нам зафіксувати, щоб не відкручувалося. Хтось може навіть на герметик і добре закрутити, добряче так зафіксувати і буде тримати. Ну, блін, ось таке от добре, що кидається в око, тому хочеться поділитись.